Померзли, пані?
Що такі величезні?
Але казали старші, каже, він не був.
Хлібом у нас зустрічають гостей, хліб на весіллях цвіте в караваї, і кращої в світі, кращої звістки немає на світі, ніж хліб уродився у рідному краї. Хліб священний лежить на столі, запашний, рум'яний, високий, знають добре малі і старі, що то рук хліборобських неспокій.
Хліб священний лежить на столі, в нього запах пшеничного літа. Хай завжди буде хліб на столі, і як сонце він сяє на світу.
Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий. Вібрав і пісню, і працю в себе, цей хліб рум'яний на столі. Йому до ніг вклонятись треба, він скарб найбільший на землі.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте! Господарі й гості, глядіть, не минайте! На свято чекаємо гуртом, поодинці. Чекають нас всіх там чудові гостинці.
А щоб свято розпочати, треба дружно привітати. За українським звичаєм з молитви почати. До молитви запрошується парох села Підгірці отець Богдан.
Шановні організатори, дорога Ярославе Петровичу, Василь Федорович, запрошені гості, духовий оркестр і всі наші парафіяни, всі приїжджі, в першу чергу в сьогоднішнє Богородичне свято відслужимо ми в скороченій молебень до Пресвятої Богородиці за мир в нашій державі, за нашу українську армію і подяку Богові за то екологічне свято, за той врожай, що чим земля наша Бог дала вродитися, Бог поблагословив. Тому зараз прошу Чоловіків наші скинути всі головні убори і починаємо молебень до Пресвятої Богородиці в скороченні. Буде співати наш, фактично, в нас є в парафії дитячий церковний хор. І багато якраз наших хористів дитячого хору вчаться в школі-інтернаті. Тому
Бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли
та як сьогодні праздник Покров Пресвятої Богородиці, в нелегкий час переживає наша Україна. І що ми знаємо, переживаємо всякі випробовування. Але ті випробовування є для того, Бог допускає, щоби нас зміцнити, аби наш народ зробити дружнішим, аби наші покоління, шкільні, які навчаються в середніх закладах, виховати патріотами і свідомими людьми плекати. І тому, дорогі наші учні, дорогі студенти запрошені, успіху вам і Божого покрову, Божого провидіння у вашому дальшому житті. Слава Ісусу Христу!
Розвеселив Господь людей по всьому світу і кожному народові дав землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок народів. Для нас такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь наших працелюбних і героїчних предків. Шануймо героїчну історію нашого великого народу.
Наша нинішня зустріч приурочена святу Покрови Пресвятої Богородиці. 14 жовтня кожного року увесь християнський світ з глибокою любов'ю, вдячністю і надією славить Пресвяту Богородицю. Для нас, українців, це свято християнське і національне. Воно символізує зв'язок поколінь, невмирущість героїчних традицій нашого народу.
Свято Покрови було найбільшим святом для козаків. Цього дня у них відбувалися вибори нового отамана. Наші лицарі вірили, що свята Покрова охороняє їх, а Пресвяту Богородицю вважали своєю заступницею і покровителькою. Багато церков маємо побудованих на честь свята Покрови.
Козаки настільки вірили в силу Покрови Пресвятої Богородиці і настільки щиро й урочисто відзначали свято Покрови, що впродовж століть в Україні воно набуло ще й козацького змісту та отримало другу назву – Козацька Покрова. З недавніх пір свято Покрови в Україні відзначається іще як День українського козацтва. А цього року ми відзначаємо День захисника вітчизни.
Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона, негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити і волю, і долю знайти.
Запрошуємо до виступу Стрийський коледж Львівського національного аграрного університету.
Заради щастя і свободи, заради гідності народу, заради честі України вшануймо синів країни. У роки Першої світової війни січові стрільці гордо і мужньо підняли національне знамено у боротьбі за рідний край, за українську націю.
На кров народу в боротьбі пролиту, на честь батьків, що вольними жили, на море сліз, сльозами политу, на кров батьків, що полягли.
На непорочний прапор України, на честь козацьку й гордість родову, на воскресення рідної країни, на все, що чесним і святим зовуть. Я присягаю і клянусь. Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, могила і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплі крові. Так мені, Господи Боже, Архангеле Михаїле, допоможіть. Амінь.
Раз, два, раз, два, раз, два, три.
Як би не стелилася дорога, доля не звела на манівці, запалили свічку перемоги українські січові стрільці.
Слава Україні! Січове військо, хай співає стиха, як поборем вороженьків, не буде в нас лиха, як поборем вороженьків, не буде в нас лиха. Де січове військо, боротьбу криваву, як поборем вороженьків, здобудемо славу, як поборем вороженьків, здобудемо славу. Де січове військо, пісня степом плине, як поборем вороженьків, слава не загине, як поборем вороженьків, слава не загине.
З духу одвічної стихії і волі українського народу народилась українська повстанська армія, яка вписала вагому сторінку історії боротьби українського народу за свободу і незалежність.
Шли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. І сумно за всю Україну, за ті спалені хати, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути коли солов'їну, але їй вже не було Дороги назад. За ту пісню, що чути коли солов'їну, але їй вже не було дороги назад. Бо дорога назад то не воля, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Пісню завірів вона пролунала на всі гори Карпати, на весь рідний край, щоби знали усі, Україна повстала, і лети наша пісня аж за небо край. Щоби знали усі, Україна повстала, і лети наша пісня аж за небо край. І не всі повернулись додому живими, і не всіх дочекалася рідна сім'я. Пам'ятайте ж їх, пам'ятайте таких, пам'ятай же ти їх, українська земля. Пам'ятайте ж їх, пам'ятайте таких, пам'ятай же ти їх, українська земля.
Вони віддали Україні найдорожче – своїх юних синів та дочок, життя яких ще не встигло розцвісти, а вже зів'яло, обірвалося.
Мамо моя, за час, за годину свиснуть кулі, заграють гармати. Чи повернусь живим, чи може і згину? Хочу твоє опрощення мати. Ти не гнівайся, рідна, на мене, що пішов, не простившись з тобою. Подивись, яке листя зелене, прийде буря й понесе геть з собою. Я не годен був, мамо, дивитись на твій жаль і на сльози кирваві. І не годен був в хаті лишитись, коли інші боролись у славі. Била північ, місяць, ясно, як в днину. Як тяжко виходити з хати. Мамо, кулі! Чи вернусь, чи згину? Хочу твоє опрощення мати.
У нього 17-й рік і дивно блакитні очі. Здається, від мами утік, вертатись додому не хоче. Незмірно тяжкий автомат перевісив байдацьки на плечі. Це уже не забава хлоп'ят, пустотлива забава малечі. Як лоза перегнувся на бік і лоскотом стукоче у п'яти, у нього щойно 17-й рік. Цього досить, щоб вміти вмирати.